Веселунів можна нині легко розпізнати, бо не дають умерти з туги, ані сумувати. Як смішаку мене знає усякий собака. І кожен вам в селі скаже, що я фест смішака. Та недавно жартувати мало не зарікся, бо на однім таких жартів порядно попікся. На будові, що на фермі, в цегляній коробці штукатурили котельню з Гуцульщини хлопці. Бригадир і ще зо двоє були хлопи старші, усі інші молоденькі, одним словом шкварки. З дуру я зібрав їздових, бо й сам при фірманці. Хлопці, хочете сміятись, аж кусати пальці? Ясне діло, що всі хочуть. Я кажу, чекайте, ось я йду до гуцулів, ви під вікна станьте. Сподіваюся, мій задум якнайліпше вдасться, привітаюсь. Слава Богу! Дай вам Боже щастя! А гуцули, дякуємо, дай Боже й вам, діду. А я далі, мов на санях, по льоду поїду. Що, хляпаєте? Та ліпимо, така в нас робота. Воно й видно. Розчин липне, як глина до плота. Та як ви спеціалісти, знані на півсвіту, заліпіть мені те місце, що ним йду до вітру. І втечу. А ви, фірмани, сміятись не рвіться, аж я вибіжу з котельні, тоді регочіться. Отак я собі балакав з фірманами в купці і не знав, і не помітив, що онука Луців, той нелюдяний хлопчисько, той Микольцьо Дерда, пігнав живо до гуцулів і до бригадира. Вуйку, зараз до вас прийде один дурнуватий, підколоти схоче, буде так і так сказати. І все виказав до решти, до самого краю. А я йду до гуцулів і нічого не знаю. Сподіваюся, що жарт мій якнайліпше вдасться. Слава Богу, кажу сміло, дай вам Боже щастя. А гуцули, дякуємо, дай Боже й вам, діду.
Виджу, йде все як по маслу. То я далі їду. Що, хляпаєте? Та ліпим, бо така робота. Воно і видко. Розчин липне, як глина до плота. Коли ж ви спеціалісти, чи не на півсвіту, заліпіть мені те місце, що ним йду до вітру. І кинувся утікати. Надаремні муки. Два молодики при дверях хап мене за руки, як обценьками. І кажуть вдавано облесні: просьба старшої особи для нас діло честі. Я смикнувся, я шарпнувся, відпустіть, синочки. А бригадир: ставте діда на чотири точки. І вже мене на коліна ставлять і на лікті оті шкварки, що при дверях затирали вінклі. А мені з ганьби і встиду кров бухає в скроні, а фірмани під вікнами і ржуть, як ті коні. Чую, штани з мене впали, а за ними й гаці, і війнуло вітром зимним по тім, що на гатці має кожен з вас. Принесли розчин у кориті, а фірмани регочуться, як несамовиті. Я ще шарпнувся і зм'якнув, і дав собі спокій. Чув лиш голос бригадира, мов крізь сон глибокий. Ще раз хляпніть, так, розгладьте, отут киньте рідше, потримайте трохи діда, розчин ствердне ліпше. Тепер пустіть, бо застудить через нас коліна, скільки жию не дивився смішнішого кіна. Йому сміхи, мені біда. Як мене пустили, я додому, мов на крилах, гнав, що було сили. Де була голіша шкіра, тиньк відпав шматками. А де заріз, то вчепився, як дитина мами. Дома взявся відривати, де там, легше умерти.
Подекуди скам'яніло, що годі віддерти. Тиждень клявся, що не буду більше жартувати, але згодом про свій сором почав забувати. І забув би остаточно при фермі й фірманці, та їздові і ржуть часом, аж кусають пальці.